Друзі, іноді буває так, що тварини допомагають дітям більш, ніж інші люди. І дійсно є історія про нашу, нашого коника, нашу Беллу, яка з Нікопольщини, яка з медичного центру реабілітації, там, де, яка допомагає діточкам. Так ось цій Беллі реально потрібен загон. Відверто кажучи, наразі збирати якісь кошти Нікополь, ну, не бачу сенсу, і мені здається, то буде не так чесно взагалі до людей. Дивіться, є реальна тварина, яка служить ліками для певної кількості діточок. Наразі є загон, який просто гніє там, де вона знаходиться. Тобто діти можуть займатися лише у теплу, у теплу погоду. А реабілітації потрібні постійно. І діточок дуже багато. Вивести наразі ні Беллу, ні дітей немає змоги такої. Тому, що вас прошу, друзі, всі будівники, всі, хто займається будь-якими будівельними матеріалами, треба залізо зробити загон для Белли. Будь ласка, давайте допоможемо, і хай більше дітей стануть більш здоровими, більш щасливими. І хай трошечки-трошечки додамо, знаєте, такого гарного настрою їх батькам і безпосередньо самим діточкам. Давайте зробимо добро.